Артуре, вітаємо в Черкасах. Що ти, як ти почуваєшся?
Дякую, дуже гарно, приємне місце. Дуже радий бути тут.
Ти приїхав якраз на переможний матч з Рухом. Як тобі атмосфера на стадіоні і взагалі поєдинок?
Дуже гарно хвилювався за мою нову команду та радий перемоги.
Вже пацани там жартували, що ти на фарт приїхав, да? Ти, може, казав комусь.
Так, Ілюхі сказав, що якщо не приїхав, би знову програли. <laughs>
Розкажи зсередини, як відбувався взагалі твій перехід до ЛНЗ, тому що для вболівальників, та й для нас, в принципі, в клубі це стало так дуже стрімко, знаєш, ти зіграв там, потім хоп, ти вже в ЛНЗ.
Так, для мене це було теж несподівано. Після нашої гри зі мною зв'язалися з клубу. Після цього ми вже вели перемовини.
Скільки днів переговори предметні зайняли?
Та десь біля 3 або 4 днів.
Що ти знав про ЛНЗ до переходу?
Що це дуже амбітний новий клуб. Спілкувався з Сергієм Рибалкою. Він давно розповідав про цей клуб, про те, як тут все відбувається. Потім мій друг перейшов до вас, Ілля Путря, і він мені дуже багато розповідав його враження. Та і коли я почав вести перемовини, в мене навіть не було ніяких сумнів.
Чи була у тебе вже розмова з Андресом Карраско?
Так, але це більш таке.
Привіт, привіт, як ти, да?
Так, як я себе почуваю, готов я вже грати чи ні, яке в мене состояння зараз.
Угу. І що ти йому відповів на ці запитання?
Що я готовий, що в мене все добре, немає ніяких травм, і я готов тренуватись та грати.
Ти, можна сказати, на піку форми, да? Ти пройшов збори повноцінно.
Ні, на піку не скажу. Треба почати сезон, тому що, ну, грубо говоря, для мене він тільки починається.